Потрібно провітрити яйця в останні три дні інкубації? Так от, дивіться, я інкубував по-різному. Я інкубував, що провітрював до вісімнадцятої доби, тобто вісімнадцята доба пройшла, виклали яйця на килимок і все, і повишаємо поступово вологість, і більше не провітрював до вилупу. Вилуп теж був гарний, ну трошки ну, завмирали курчатка. Все одно бувало таке, що там де-не-де, там, ну, получалося, що завмирають. Інкубував, що провітрюю, того року я так часто інкубував провітрюю до першого накльову. От відкрив інкубатор, ну плюс-мінус десять хвилин. Якщо у вас в приміщенні, ну, середня температура, десять хвилин це буде достатньо, десять-п'ятнадцять навіть. Щоб яйця остигли, провітрились, щоб напіталися киснем. Якщо ви бачите, що яйця вже прокльовуються, перший накльов, це зазвичай кінець дев'ятнадцятої доби, начало двадцятої доби, що вже є прокльови, якщо у вас правильний режим інкубації, то ви е, побачили, що проблем не треба зразу закривати. Так само відкрили, десять хвилин, вони, ну, п'ять-десять хвилин вони постояли, напиталися киснем, все, зачиняємо. І з цього моменту я більше не відчиняю інкубатор. Я вже відчиняю, коли вже вилупилося, ну, плюс-мінус, ну, якщо не половина, ну, хоча б дві третіх. Одна третя, вірніше, боже, зараз наговорю. Одна третя інкубатор. Ну, бажано, щоб була половина. Ну, дуже важко добитися такого результату, щоб вилупилося одразу половина яєць. Курчата лупляться одночасно, е, має такий дружний вилуп зазвичай, коли ви інкубуєте якусь одну породу, один крос, е, і заклали їх, зберігались вони <laughs> однаково, ну, ви зрозуміли. А якщо ви інкубуєте помісне стадо разом з породами чи якісь, ну, ще інше, то вони, виходить, ті лізуть кроси скоріше, породи лізуть пізніше, марани можуть лізти взагалі там ще на, через день тільки, ну, почнуть прокльовуватись, і то таке, виходить, корода. Тому, виходить, в них забирається, то відчиняється через. Зазвичай, найкращий варіант — це відчинити е, інкубатор перший раз, забрати курчат, де коли вилупилась половина, потім всіх оставшихся. Якщо там десь там десять яєць ще лишається, то там дати шанс, що може ще щось проклюнеться, ну або ще лупляться. Е, відкривати інкубатор бажано не частіше, ніж через шість-вісім годин е, забирати курчат. Не частіше, тому що буде дуже багато часто перепад температури, перепад і вологості.